Доброго дня.
Добрий день.
Наш цикл передач «Почни з себе» робив невеличку перерву, так як відпустки, літо. Є своя робота, але передивляючись матеріали останньої сесії, те, що до мене як до члена земельної комісії звернулися люди до депутата, дати пояснення по матеріалах останньої сесії, де прозвучало питання у спорі між депутатами, суперечки між депутатами, і попробуємо вияснити цю ситуацію і дати вам відповідь на ці питання. Все, що ми почуємо і, і запишемо, ми дамо вам на розгляд. Добрий день, Оксана Петрівна. У нас на останній сесії прозвучало цікаве питання про дві якісь ділянки, які буцімто перебігла одна ділянка з одної, з одного боку дороги на іншу. Просто мене як ну, члена земельної комісії зацікавило це питання. Просто ви не могли дати коротке пояснення, про що саме йшлася мова і що це за ділянки?
Я так зрозуміла, що ділянка, яка в межах нашого ринку, та що Гузієнком орендувалася, так?
Угу.
Я зрозуміла? Ну, була історія, яка у з дві тисячі четвертого, здається, року земельна ділянка, там у нас є магазинчик, да, з дві тисячі третього року, мабуть, в четвертому зареєструвалась. Земельна ділянка, спочатку вона була е, тридцять дев'ять квадратних метрів, потім в дві тисячі четвертому році зроб-, вона трошки збільшилась на п'ятдесят сім квадратних метрів, мала адресу Ярослава Мудрого п'ять С, і був зареєстрований договір оренди, так як об'єкт торгівлі, там мала архітектурна форма і торгували насіння рослин та інші там супутні товари. Рішення було у квітні місяці продовжити цей договір оренди на один рік, але, на жаль, орендар не підписав цей договір і, ну, ситуація залишилась такою ж до двадцять першого року. У двадцять першому році ми повернулись до цього питання, запропонували знову, попередили, що використовує він земельну ділянку, ну, безпідставно, не сплачується орендна плата.
Угу.
М, Відмовився бувший орендар таки підписувати цей договір оренди, і сесія міської ради вирішила виставити цю ділянку на торги, так як сім років не сплачувалася орендна плата.
Угу.
Сесія була як двадцять сьомого квітня двадцять першого року, знайшла. Але якраз цією ж датою, двадцять восьмого квітня, ми вже побачили, що ця, ця земельна ділянка у базі Державного земельного кадастру, вона зникла звідти. І залишилась на тому місці земельна ділянка для гаражного будівництва, яка перебуває в приватній власності громадянина, який до цього орендував її. Коли ми переглянули ці документи, підняли ті наявні, які в нас копії були документів, з'ясували таку річ, що дійсно був, ну, не так далеко від цього, цієї ділянки була колись зареєстрована та передана у власність іншій особі земельна ділянка для гаражного будівництва. Потім вона дивним чином перемістилась на те ж місце, що й магазинчик, і була продана Гузієнку Анатолію. І виходить, що ту ділянку, яка для ведення торгівлі прибрали з державного земельного кадастру, залишилась для індивідуального гаражного будівництва. І на сьогоднішній день виходить, що проводиться торгівля, стоїть магазин, він ніде не дівся, ми це все бачимо, але земельна ділянка для гаражного індивідуального будівництва.
А, цікаво. А от ну, ви сказали, що як, якби зникла земельна ділянка з реєстру, так?
Так.
А яким чином це могло відбутися? От яким чином може зникнути просто з реєстру земельна ділянка?
Ну, це питання до Державного земельного кадастру, там кадастровий реєстратор, і тільки за заявою кадастрового реєстратора.
Угу.
Тобто ні я, ні будь-хто інший, ні, ні, ні власник.
Угу.
Переглядаються документи кадастровим реєстратором, ну, подає заявник заяву, але за заявою кадастрового реєстратора її прибирають звідти.
Але подані заяви якісь, да, відповідні органи, щоб розібралися з ситуацією.
Так, після цього всього ж, як з'ясувалось, що ми прийняли рішення про виставлення на торги, але сама ділянка пропала із Державного земельного кадастру. Міською радою в тому ж двадцять першому році була заява до, подана до прокуратури про те, що вчинені, на нашу думку, кримінальний злочин. Були відібрані в нас пояснення всі, з'ясовані ті, що наявні документи. Але так на сьогоднішній день, я так зрозуміла, що справа не передана до суду. В усній розмові я розмовляла, сказали мені так, що на даний час передані всі ці матеріали, що вони зібрали, на експертизу.
Оксана Петрівна, по факту ви знаходитеся, так зрозумів, біля тої ділянки, яка вказана у документах.
Ну, до, е, ділянка орієнтовно знаходилась тут. Точні межі ми визначити без відповідних приборів, без відповідної організації не можемо, але орієнтовно е, по проекту землеустрою, копія, яка е, є у нас в міській раді, то вона орієнтовно знаходилась саме тут, біля цієї діляночки, що раніше була складами, де ветклініка зараз.
Угу. Але якимсь дивом вона перенеслась на сімдесят метрів вище, правильно я зрозумів?
Ну, точно не знаю, скільки метрів, так, і на другу сторону.
Ну,
Тут у неї була адреса одна, а там її нову адресу присвоїли.
угу.
Ми всі забули, хто ми є. Кожного любов іде в люстро, так там не зникає. Ну хто із нас не хотів змінити війну на мир, темінь на світло, а що себе треба починати, ніхто й не хоче.
То, як я зрозумів, по земельна ділянка по вказаних документах є гаражом, правильно?
Земельна ділянка для індивідуального гаражного будівництва перебуває в приватній власності Гузієнка Анатолія, так.
Яка переїхала на вісімдесят метрів вище.
Ну, приблизно так, так, так.
Орієнтовно.
А раніше була іншого призначення.
Зрозуміло. Дякуємо.
Humanity, please, no more war. We have forgotten who
На минулій сесії у нас було підняте питання про підняття податків для фізичних осіб, правильно я зрозумів? І також було багато дзвінків і запитань від жителів міста, просто ну, не розуміють ситуацію. Ми б хотіли прояснити, тому що була знову ж таки суперечка на сесії, люди не розуміють, в чому саме е, той камінь <laughs> спотикання.
Ми підготували проект рішення про встановлення місцевих податків і зборів. Даним проектом рішення, даний проект рішення був висвітлений на сайті міської ради і обговорений на комісії, бюджетній комісії і схвалений бюджетною комісією. Для прийняття цього проекту рішення ми проаналізували наші ставки місцевих податків і зборів, які були затверджені, які діючі на даний час. І виявилося, і порівняли їх з іншими громадами, сусідніми нашими громадами.
Угу.
Це Миронівка, Рокитно, Тараща, Кагарлик.
Самі ближчі наші сусіди.
Самі ближчі, да. Тому ми, проаналізувавши, виявили, що у нас найсамі менші податки. Тобто, якщо у них вже давно діють більші ставки, то у нас становлять мінімальні або взагалі були нульові ставки.
Виходячи з цього, ми втрачали надходження в бюджет, правильно?
І обов'язково, наповнення бюджету – це найперше, що нас турбує, тому що від цього залежить все. І дороги, і садочки, і е, благоустрій міста, ну ви самі розумієте.
Угу.
Один із депутатів е, е, Гузієнко Анатолій Васильович е, виступив проти е, збільшення ставок іменно на е, нерухоме майно.
Хто саме це? Ага.
Е, Він наводив приклад, що це дуже велике підвищення, п- просив, будемо казати, чи, як сказати, просив, чи е, намагався знизити цей, под- ну, цю ставку.
Угу.
Але враховуючи те, що сусідні громади вже давно з цими ставками, депутати прийняли рішення і ухвалили даний проект рішення.
А чому більш ніхто з депутатів не виступав так з таким супротивом? Чому це саме, ну, так одного збурило одного депутата? От що, е, чому, чому це так саме його воно торкнулося?
Ну, я так, е, м, я думаю, що е, чому так? Тому, тому що проаналізувавши, будемо казати, діяльність даного платника податків, будемо казати, є е, юридичні е, підприємства, підприємства, їх декілька, їх навіть, ну, не одне, й не два, й не три.
Угу. Їх, їх декілька, як я розумію, так? Да?
We are. Our lover love goes into the mirror.
Е, І згідно цих е, податкових декларацій, які подаються в податкову інспекцію, за цими підприємствами не рахується е, м, нерухоме майно. Тому і не сплачується цей податок. Мало того, що він, наприклад, був е, низький, але за ним і цього нерухомого майна немає не с- по податкових е, деклараціях.
А як це так може бути? Ну, поясніть.
Ну, за цим слідкує податкова інспекція. Фін- Ми, ми його не бачимо, ці декларації.
Угу.
Це подаються вони у податкову інспекцію.
Угу.
Платник сам, підприємець сам подає цю декларацію і, на- напевне, е, достовірність даних е,
Угу. Ну, фактів, да.
фактів, да, він показує. Також було виявлено, у нього є наймані працівники, ми всі це знаємо від цих підприємствах. І не сплачується і не нараховується П Д Ф О по найманих працівниках. А це,
Це то, тобто, по факту їх немає. Ну, по,
да, ну, за цими підприємствами вони не рахуються.
по факту вони є, але теоретично, ну, як там, по...
Да. І ми, і якщо взяти прорахувати, то це за одного працюючого працівника за, на рік це де- десь до п'ятнадцяти тисяч.
Це також втрачає бюджет місцевої громади.
Обов'язково, це теж втрачається. Єдиний податок – це п'ять відсотків від доходу. У цій же ж декларації зазначено, що в нього нульовий дохід. Тобто не показано ніякого доходу.
А, де твоя душа, людство?
Ці декларації, вони іменно е, залежать від того, наскільки добросовісно і чесно задекларовано е, і, е, і майно, і все, ну, показується в декларації.
Наскільки декларація відповідає дійсному положенню речей, правильно я зрозумів?
Да, да.
За, на того, ну, від того залежать наші з вами доходи, ну, ну, то не на доходи нашого наповнення бюджету, витрати на місто.
Обов'язково. Обов'язково. Наповнення бюджету напряму залежить від, від... Ось, наприклад, П П «Метал Центр», ТОВ «Буд Тандем», «Бонус Маркет». Це ті, наприклад, ті підприємства, які ми дійсно знаємо. Ну, ми їх в Богуславі всі знаємо, правильно?
Так, так.
«Бонус Маркет». От Нема ніяких ні надходжень, хоча ми, роз- хоча ми розуміємо всі, що е, хоча, хоча, ми, да, хоча ми розуміємо, що там е, е, як, йде, магазин працює, прибуток є, ну, як по-другому?
Самий дорогий будівничий магазин в Київській області. Супер. А то есть він як нульовий прибуток в нього, ну немає, да, з нього доходу?
Ну, а виходить, що нема прибутку.
І оце метал, ну, де метал катають, да, теж там немає.
О- От е, П П «Метал-центр». Ну, я розумію, там будівельна, ну, от на окружній, да.
Ну, я поняв, де на окружній. Теж там доходу нема.
Да.
Послухавши вас, я е, зрозумів, що ну, не все так чисто, хоча я не фінансист і далекий від фінансів, просто я хотів би пояснити це нашим городянам о, і сам почути саме фахову консультацію, мені для себе цікаво. І просто, як ви вважаєте, потрібно робити якісь перевірки підприємців, чи це, як нам збільшити надходження в бюджет?
Я думаю, що перевірки ніколи не будуть, як то кажуть, лишніми.
І якби всі підприємці були законослухняними і, ну, скажімо так, добросовісно відносились до сплати своїх податків, то і надходження в бюджет були б набагато більшими. Дякуємо вам, я думаю, ми отримали вичерпні роз'яснення.
Збільшено.
Дякую.
І вам дякую.
Зима. Чому тоді радіє серце, бо інше поруч б'ється?